Сьогоднішня моя розповідь буде про Петрівську школу-ліцей, якій теж дісталося від руського міра. В якому вона стані зараз, розповість мешканка села Харченко Ірина. А раніше як ви тут пережили?
Та як пережили. Бачите, як переживали.
Та це ж дивлюся, школа ваша, в якому стані знаходиться.
Да. Треба відновлювати нам школу.
Скільки учнів ходило?
170 було.
А зараз
Ну, зараз 140 на дистанційному.
навчається, так?
Да.
А в селі скільки зараз дітей, не знаєте?
Ну, десь 70% учнів вже в селі повернулися додому.
Уже, вже тут, ясно.
Да.
А коли це сталося?
25 квітня був прильот. Спочатку туди, в то крило, а потім ще сюди було попадання.
То крыло.
І згоріло.
Це вони ще були вже тут чи ні?
Ні, не були.
А коли вони з якого по яке число були тут зайшли?
Вони були у нас з 5 березня по 11.
Всього неділю.
Да.
І цієї неділі хватило.
Ну, вони вийшли від нас і потім почали ж сюди стріляти.
Розбомбили школу, ПТУ.
ПТУ, дитсадок, там будівлю сільської ради теж.
Оце так школа. Входимо до школи в такому вигляді. Має. Що це тут можна робити, я не знаю. А що тут можна робити? Вон сонце зверху.
Страшное дело.
Да. Це скільки сюди прильотів було?
Ну, получается, два, да?
Два, да. Один с той стороны.
Там крило, получается, був приліт. І сюди ось якраз центральний фасад.
Да. А це що за?
Це учительська у нас тут була на другому поверсі кабінет української мови.
Та ми ще туди підемо. Ось вчителі, подивіться, де ви сиділи і що робили. А на другому поверсі нічого нема другого поверха.
Немає.
Увесь унизу. Ось іще один клас. Нічого немає. Нічого немає.
Ось другий. Ні перегородок, ніде нічого. Небо, небо замість криші. Да. А чому йде війна, як ви вважаєте?
Що якийсь, да, і однієї людини дуже амбітної, чогось багато хочеться йому. То він вирішив, що і нас треба трохи тут.
Він вже вчора отримав Гаагський суд.
Ну, будемо сподіватися, що закінчиться це скоро вже все нашою перемогою, звісно ж.
Куди ж вона дінеться? Коли буде перемога?
Та скоріше була б. Там полупідвальне приміщення, там була їдальня у нас теж.
Угу.
Все вигоріло.
Нічого не залишилось, да?
Ні, зовсім. Можна обійти, там навкруг школи подивитися. Пройдемо.
Боже мій. Це школа, Петрівська школа. Хай дітки дивляться, в якому вона стані залишилась.
Це щоб побыстрее это все закончилось. Закончилось і відбудували школу, село, щоб було все как
Люди поверталися
Як і раніше.
повертали. Да, как и раніше, щоб были все дома.
дома. Працювали як раніше.
Ну, миру, да, миру, злагоди, щоб побыстрее все закончилось.
Хочеться миру і злагоди. Ваші побажання.
Бажання миру нам відбудувати, щоб скоріше, щоб все повернулося до того, як ми жили і працювали всі. Щоб не було більше вже такого у нас.
І щоб скоріше прийшла перемога.
Да.
Дякую вам. До перемоги.
Зустрічі. Да.